Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Зарманицької матінки Божої четвертий день. Пресвята Діва Марія, матінка убогих і потребуючих. У своєму жовному житті богорониця, який є син, наш Спаситель Ісус, була дуже убогою. Не через те, що вона не немає грошей, але тому, що хотіла, щоб все, що вона має і навіть не має, наражало Богові. Вона найбільша і найкраще відчуває наші біди і потреби. Тепер вона є царицеї світи. І в присвяте ім'я Ісуса встає всілякі гаски і дари неба. Тому взиваймо до неї про допомогу, якої Богородиця за молитвами святих ніколи не відмовляє. Поручимо себе наші небесні ненці в усіх бідах і потребах, і навіть в радощах, і вона, як матір, ніколи не відмовить своїм дітям. А наша найдорожча Матінко, ти виявляєш свою любов і милосердя до тих, котрі підбігають під твій покров у життєвих нещастях і турботах. До тебе на чоловій зерницькій іконі заносимо наші кохання, щоб нас не порятувало. Навчи нас приймати нашу Богість без старікан, але радістю і без застріщів до багатих. Допоможи нам, опричисте діво Магіння, осягнути небесні скарби. Амінь. Царь Небесні, удішити до душі істини, що сіди сі, і все наповняєш. Скарбниця бра і життя подати, прийди, сирійся в нас і очисти нас до всякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай сидиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Тім наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам бровини наші, які ми прощаємо виноватцям нашим, і не веди нас у спокуса, але для нас від рука амінь. Благодариться й дібо радий,ся благодатна Марія, Господь з тобою, і благословений тими жінками, і благословений підрона Твого, бо ти благодаря Христа Спаса і звали для душ наших. Радийся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, і ти між жінками, і благословенний тліт от роби твої, Ісус. Свята Марія, Матінку Божа, молись за нами грішними, нині на і годину смерті нашої. Амінь. Благодариться Ті, порадийся, благодатна Марія, Господь з тобою, і ти між жінками, і благословений підрона Твого, ти, породила Христа спаси, визволити для душ наших. Слава Отцю, і сина Святому Духові, і завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. У неборожне серце мої, найбільше серце Божої і нашої Матері. ти є предметом, у якому присяда Троїця має своє уподобання, а заразом ти є гідна всякої почесті, любові ангелів і людей, Ти є серце найбільш подібне до присолодкого серця Ісуса. Та є найдосконалішим відбитком того серця, а найчастіше серце, повне доброти та любові, співчуття до наших терпінь і нужд. Розпари наші закамені сірця та вщини, Що ми і всі ще та вірно навернулися до Божественного Спасителя і срожили йому аж до останніх хвилини нашого життя. Розбудив нас любов до Твоїх святих чеснот, та запалив в нас полем'я вогню любов, яким ти палаєш. Покрий своїм святим покровом нашу святу Церкву, наш український народ, хорони нас і будь нам солодким прибіжчищем та непохитною твердиною перед всякими нападами ворогів, як видимих, так і невидимих. Провадь нас, дорогою правити правди до Господа нашого Ісуса Христа, і посирай нам свої щадлі разки, а особливо ті, які найбільше нам потрібні для спасіння душі, спомагай нас у всяких наших потребах. Потішай терпіннях, кріпи наші серії у боротьбі з пекельними ворогами. будь для нас прибіжищем, а особливо у переслідуваннях, захорону у всіх нещастях, заопікуйся нами в останній хвилині нашого життя, у тій страшній хвилі, дай нам наймилестилище Діва Марія вечути доброту Твого материнського серця і сіри твої брати над солодшим серцем Господа нашого Ісуса Христа. Отвори нам серці до рослина, щоб ми могли спокійно в ньому спочити, та до неба дістатися і там разом з тобою, Його навіки віки виричати і прославляти. Амінь. Нехай всі її завжди сюди знають, виручають, прославляють, люблять, почитають і виславляють. Найсвятіше серці Ісуси непорочне серце Марії, найчистіше серці святого Йосифа. Амінь.